Стій, стій, стій! Тікай, інакше тебе зловлять. Ну.
Панно, стійте! Стій, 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 стій! Ви злякались?
Я не дуже, але його ви налякали аж до смерті.
Кого?
Оленя!
Це полювання так заведено.
Невже треба кривдити когось лиш тому, що так заведено?
Я згоден. Ми ще зустрінемось, я сподіваюсь.
Ти брудна, обірвана служниця і завжди нею будеш.
Ха!
Прокиньтесь, ваше високосте, ви спите.
Це все та чудова дівчина. Я весь час про неї думаю.
Ти скоро будеш королем. Принц не може слухатися серця. Він мусить одружитися для добра держави.
І що ж ти цікаво тут робиш?
Просто мрію і все.
Ну то отямся! Ніхто в королівстві не затьмарить моїх дочок.
Від Дісней.
Це ви чи ні?
Це я.
Пам'ятай, з останнім дзвоном півночі дія чарів припиниться, і все стане таким, як було.
Ти оце шукаєш? За цим, мабуть, ціла історія.
Цієї весни.
Сховайте дівчину і одержите все, що забажаєте.
Такі, як вона, не зникають. Я маю її знайти.
У легенді є більше, ніж ви собі уявляли.
Я захищу принца від вас. Хай що мені за це буде.
Попелюшка. З 12 березня у кіно.